Привіт, моя чарівна! Ця медитація націлена на розкриття твоєї жіночності та сексуальності. Приділи час собі і глибоко занурся у свої відчуття. Знайди зручне місце, де тобі буде комфортно і спокійно. Сядь або ляж, закрий очі. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Відчуй, як твоє тіло розслабляється. Всі думки, хвилювання і турботи відступають. У цю мить є тільки ти і твоя внутрішня глибина. Уяви, що всередині тебе на рівні першої кореневої чакри є бутон. Він ще закритий, але вже наповнений життям, готовий до розкриття. Відчуй його всередині себе, нижче живота, усіма клітинками свого тіла. Якого він кольору? Можливо, він ніжно-рожевий, як пелюстки ранкової троянди, що тремтить від крапель роси, або глибокого червоного відтінку, як стиглий гранат, наповнений солодким нектаром життя. А може, він золотавий, як тепле сонячне світло, що ніжно зігріває кожен куточок твоєї душі. Побач цей бутон, відчуй його енергію. Він символізує твою жіночність, твою внутрішню силу, твою сексуальність. Зроби глибокий вдих і видих. І з кожним твоїм подихом пелюстки цього бутона починають повільно розгортатися.
Відчуй, як цей бутон всередині тебе повільно відкривається, пелюстка за пелюсткою. Ти відчуваєш тепло, ніжність і свободу. Цей процес природний. Тобі не потрібно нічого змінювати, нічого пришвидшувати. Довірся ритму свого тіла, своїй природі. Ти жінка, ти творіння самої природи. Ти магнетична, м'яка, приваблива, чарівна. Відчуй, як кожна клітинка твого тіла наповнюється цією енергією. Вона легка, тепла, шовковиста, як лагідний дотик вітру до твоєї шкіри. Зроби ще один глибокий вдих і повільний видих. А тепер відчуй аромат цієї квітки. Чим вона пахне? Це тонкі медові нотки, які зачаровують і огортають ніжністю. Чи, можливо, глибокий пристрасний аромат, що розкриває твою силу і привабливість. А може, це свіжий і легкий аромат, який дарує відчуття свободи і радості. Цей аромат – твоя жіночність. Він унікальний. Він не схожий ні на чий інший. Він належить тільки тобі. Відчуй, як твоє тіло відгукується на це усвідомлення. Нехай ця енергія ніжно розтікається твоїм тілом від маківки голови до кінчиків пальців ніг. Вона тече, як тепла хвиля, огортаючи кожну клітинку. Вона розслаблює, наповнює, розкриває.
Відчуй, як твій живіт теплішає, як у ньому народжується особливе відчуття, відчуття життя, чуттєвості, наповненості. Ти дозволяєш собі відчувати, дозволяєш собі бути собою, без масок, без очікувань, без напруги. Просто ти у своїй природній красі, у своїй глибині, у своїй істинній жіночій силі. Ти розквітла, ти цілісна. Зроби ще один глибокий вдих і повільний глибокий видих. Ти залишаєшся у цьому стані стільки, скільки тобі потрібно. Ця енергія тепер з тобою, вона твоя. І коли ти будеш готова, повільно відкрий очі. Відчуй себе світлу, глибоку, живу. Ти жінка, ти квітка, ти життя.